Формула Дріфт Long Beach. Такий в них здоровий розмах. І, до речі, білет на п'ятницю і суботу всього-навсього $100. Ну, купити треба заздалегідь. Санги RCR. 1300 плюс кінських сил. Вон армія, щоб ми тут сильно не розгулялися, да? От і весь їхній пад. Трансляції він виглядає, звісно, більшим. Ну, от всі машини тут стоять. От ще тут є трибуни. Зразу швидка, все решта. Фредеріка Озбо. І друга Toyota його напарника по команді. Середньомоторний, це восьмий Метафілда під дріфт, і він вже пройшов тести. Так, оригінальна Феррарі для дріфту. Виступає так собі, але унікальний проект. Корвет. Ну, такий клас. Жорсткий маркетинг — це отак. Тут це американці. Коштувало це надзвичайно дорого. Фішка Шанахана. Оп. Ну, так от. І зразу друга машина для брата. 400Z Кріса Форсберга. На кінець-то вживу. Зйомка проводиться на ось такому спеціально підготовленому автомобілі. Зацініть. Да? І явно <laughs> були нюанси вже. 100% камери коштують прям дуже дорого. На його сайту, який зараз поїде за вхід в топ-32. Вон так от. Сесія, тут зразу мустанги крутять. Ви і Джеймс. Сесія самого Джеймса Діна, без проблем. Ну і Озбо, і пішли, поїхали зразу. Озбо, Райан Чорк. Маркетинг компанії Ford. Вони так їздять цілий день. І абсолютно, звісно, що безкоштовно ви йдете на дріфт таксі. Дві машини 5-літрових Мустанга, майже стокових. Отак. Бам. Трибуна, на якій сидять судді, тут от зверху. І їм видно, як бачите, всю трасу повністю. Як вам такий предстарт? Про екологію в Америці. Правильно. От вам був і прогрів. От громадський транспорт в Лос-Анджелесі, наглядно вам показую. Дивіться, які зупинки, яка буде тумба, чесно кажучи. Ну, от сама мажорна трибуна. Отак воно все зроблено. Ну і сама траса, звісно.
І трибуни повні. Ці місця продали по 100 доларів. Ти сідаєш і так от впираєшся в інших людей. Тут типу ще люди сидять. От отак це виглядає. Ну, маркетинг по-американськи, да? І саме смішне це не те, що їм там рентабельність, не рентабельність. Вони хочуть з любого виду бізнесу вижати максимум. Ну, так само, як вони спеціально тягнуть час для того, щоб там трансляція йшла довше і так далі. Ну і віпочка тут сидить. Он цей от прапор. Це, ну, не генії маркетингу, а самі наглі люди в світі. Вертається Джеймс Дін, Адам ЛЗ, вхід в фінал. З висоти такої, з висоти пальми. <laughs> А от їхня система безпеки. Ну, їх то, в принципі, не парить. От, от так от. Бамц, бамц, бамц. Ну і що? Ще один заїзд, поїхали. Бачите систему безпеки, так? Да? Ну і тут зона виліту. Щоб зайти на трибуну, вас перевіряють білети, тобто на саму трибуну не зайде більше людей, чим запросили. Ніяких там ваших корішів і всякої такої фігні. Так що це правильно. Загалом, типу, таймінг збігається. От до шостої, ну от у них зараз One More Time фіналу, і в них 5:35. Так що взагалі шикарно. І в принципі все на місці, все гарно, все прекрасно. Так що good, і ну, 100 баксів за вхід, в принципі, я рахую, що недорого. Причому 100 баксів це за 2 дня з таксом Каліфорнія. От вам і фінал One More Time. Класно з Діном. Помінялись, Осбо їде першим. Маємо точно переможця. Тож, на двох сім чемпіонських титулів. Ну що, два чемпіона, сім титулів на двох. І ми маємо рішення. Один з найкращих фіналів.
Big round of applause for all three drivers, all drivers. Thank you, Alpha, Thank you, our sponsors. Thank you to the crew. Thank you to our judges.
Дін чи Осбо, хто переміг? Сім титулів на двох.
Vernon, we'll see you about half the season.
Старту. Вон так вся інфраструктура, кафешки тут виглядає, пішохідні зони. Все би було добре, якби Каліфорнія не внесла свій такий дуже-дуже поганий вклад в це все. Ну, ідея була хороша, гарна. Міг бути рай на землі. Ну, не склалося. Ну, от. От тут старт, от будиночки, тут вхід. І пішли. 2025. Long Beach Formula Drift стартуємо. Сайто, Джеймс Дін, Адам ЛЗ, Оді Бакшіс, Фредерік Осбо. І пішло-поїхало. Легендарна траса Long Beach. Як воно виглядає. Ну, скільком людям, ну точніше всім бажаючим дали погуляти по трасі. Вон океан. Ну, звісно, вайб вообще. Ні з чим не зрівнятися. Так, підходимо до гоночної траси Long Beach. Вон такі отут комплекси, таке все, вже тут все перекрито. Так як американцям впадло ходити, то ви можете в декількох вулицях звідси припаркувати автомобіль на звичайній парковці. Безплатній, звісно. Вот. Ну, райончик тут нормальний. Живуть в основному мекси. Ну, але не без вайбу Лос-Анджелеса, скажімо так. Є в нас пасажири, поліція. В принципі, як то в Лос-Анджелесі, їм все одно, непонятно, за що їм гроші платять. Було би воно все гарно, було би воно все прекрасно, якби надзвичайно така корумпована влада не запихала сюди свої ручки. Ну, дивіться ж, гарно виглядає. Гарно. Ну, жити тут важко, тому що є нюанси. Гарно зроблено, для всіх є парковочка. Ну, правда, платна. Отак от всі собі йдуть. І сьогодні п'ятниця, тобто сітка за вхід в топ-32. І сьогодні ще там Дайго Сайто їде з Шанаханом. Це саме такий буде цікавий заїзд. Але глобально, от все от вони так пообгороджували, все воно так виглядає. На даний момент у нас 2025. І на даний момент Формула Дріфт — це самий такий мощний чемпіонат, скажімо так. От стартова пряма І дивіться, що таке інфраструктура в Лос-Анджелесі.
Гоночна траса.
На жаль, на жаль, Каліфорнія поправила тут все. І воно все, ну, має свій привкус бомжика і всіх супутніх проблем. Ось така от вона Америка. Ну, можливості прям прекрасні. Ну, вони їх успішно просрали. Ну, так от воно все гарно виглядає.